Вот так и живем. Не берем пока еще ни огурцы, ни помидоры.
Наталія Сучкова разом з чоловіком від війни втекли до Полтави три роки тому. В орендованій кімнаті готелю пенсіонери потроху обживаються, але все ж таки мріють повернутися в Горлівку, у власне помешкання.
Очень хочется вернуться, но нежелательно сейчас. Там обстрелы идут. Пока еще страшно, да. Именно там стреляют, а там кто его знает. Может, мимо, как говорится, пролетит, а может, и не мимо.
З болем згадує рідне місто і Леонід Леонідович. Чоловік все життя прожив у Донецьку, працював шахтарем.
Жена туда не хочет ни в какую ехать, понимаете? Когда она шла на трамвай на остановку, а тут мина попала как раз в дерево между домами. И это дерево расщепило пополам, повыбивало в этих пятиэтажках стекла кругом. Она так испугалась, а, а оно прямо на остановке, понимаете? Но это, это нужно увидеть, прочувствовать, это так не поймешь.
Доживати вік разом з дружиною збирається у Полтаві. Єдине їхнє бажання – продати трикімнатну квартиру на малій батьківщині, аби купити нове житло тут. Але як це зробити, чоловік не уявляє.
Я не знаю сейчас, что там делается. Раньше было только по украинским законам можно было продать. А сейчас говорят только по ихним. Сейчас нужно и там платить, и здесь платить. Потому что если не будешь, они по жековской книге раз, и все. И остался ты гол как сокол.
Люди по-різному пристосовуються до нових умов життя, кажуть психологи. Значення мають вік, стать і матеріальне становище. Відчуття дому з'являється у людини тоді, коли в неї є власне житло.
Ясно, що люди, які приїхали з грошима, і швидше і житло знайдуть, і швидше і роботу знайдуть, і, і щось прикупити, і поїсти, і одягнутися. І тому адаптація буде, звичайно, що, ну, проходити легше, спокійніше.
Адресну допомогу на житлово-комунальні послуги від держави цього року отримали майже двадцять тисяч сімей переселенців. Загальна сума виплат склала майже триста мільйонів гривень. Передбачена також програма «Доступне житло», та поки вона не дієва.
Відповідно до цієї програми п'ятдесят відсотків від вартості житла сплачує держава. Але ж знову у нас виникають перепони. Програма є, вона підписана, але, на жаль, в бюджеті не передбачено коштів на виконання цієї програми.
Коли ж саме запрацюють пільгові програми, не знають ні громадськість, ні посадовці.
Питання кредитування пільгового – це дуже важливо для внутрішньо переміщених осіб. Наскільки я знаю, уряд планує розглянути Скажімо так, питання нагальне, таке вимоги часу.
Внутрішньо переміщені особи і досі мають багато проблем. Ми поцікавилися у полтавців, чи допомагають вони переселенцям і як.
У нас е, живуть, знімають житло не дуже дороге внизу біженці. Ми надаємо їм речі сина і, та іграшки.
Трудовлаштування потрібно, щоб було. Може, якісь підприємці повинні організовувати це.
Надати якесь житло, яке, може, в кого є, як, якийсь будинок за містом, який їм не потрібен, але щоб там просто хтось жив і оплачував комунальні послуги.
Я на самом деле закоханы. Хорошие люди, я ничего не хочу сказать. И там, где мы жили, вот на второй квартире полдома мы снимали, там вообще соседи хорошие. <clears throat> Очень много нам помогали. У них свои огороды, они там то, то принесут, то то принесут. Вот нате там, то компотику сварите, там то зелень.
Незважаючи на проблеми різного характеру, переселенці все-таки не поспішають повертатися додому, поступово облаштовують життя на мирній території та відмовляються від статусу внутрішньо переміщеної особи.